Я ніколи не був чиновником, проте всі свої сили я віддавав величі і славі нашого народу. Я народився у Києві, і перші роки наша сім'я, шість чоловік, жила вся разом в двох кімнатах комунальної квартири мого діда. Він був професором і викладав економіку цукрової промисловості в інституті Мікояна. Моя бабуся, коли в юності вчилася в Київському університеті, застала ще знаменитого неокласика Зірова. Покоління моїх дідів і бабусь пройшло дивовижну школу життя. Дві війни, голодовки і чудові університети, де викладала ще дореволюційна інтелігенція. Люди неймовірного, як для нас, рівня культури. Взагалі я вважаю, що наші діди були в усіх відношеннях якісніші за нас. Мій батько – науковий співробітник Інституту технічної теплофізики, а мати – інженер. Я вчився в середній школі, де набував знання і проблеми, притаманні всім тодішнім і теперішнім школярам, ненависть до навчання і страх перед новим знанням. На відміну від багатьох, мені поталанило, і згодом я зміг подолати це завдяки дивовижній людині, якій я зобов'язаний більшою долею оптимізму, який маю. Це Валерій Курінський, знавець життя і десятків мов. При першій зустрічі він сказав мені, заради задоволення раптової цікавості треба відкласти і поцілунок. Ось уяви, ти цілуєшся з дівчиною, і тут чомусь пригадуєш вираз «екзистенціальний вакуум», і не можеш пригадати, що він означає. Перерви поцілунок, візьми словник і подивись, ніколи не можна відкладати задоволення інтересу до нового. Я їздив до археологічних експедицій, а потім служив в радянській армії. Моя спеціальність – командир бойової машини піхоти. тридцятиміліметрова гармата два сорок два, стабілізована в обох площинах, максимальний темп стрільби дев'ятсот пострілів на хвилину. Коли я служив, вже не було дідівщини, були конфлікти на міжнаціональному ґрунті. Повно кавказької і середньоазіатської молоді, яка всіх і ганяла. Слов'яни проявляли себе ганебно, боялися і присмикалися, не були здатні об'єднатися і захиститися разом.
Після чергової бійки я зібрав всіх українців і росіян роти і закликав їх до організованого опору. Проте, коли дійшло до справи, я знову опинився сам на сам з натовпом кавказьких братів. Тоді я зрозумів, що всі наші проблеми від нашої деморалізації. Це моральний тонус визначає і стан армії, і стан економіки, і рівень культури. Час від часу в роті проводили політзаняття. Тільки двоє з нас могли показати на карті Африку, і тільки я один здатен був показати екватор. Згодом подібний рівень освіченості я спостерігав і в Верховній Раді. Люди значно менш поінформовані в абстрактних питаннях, ніж нам здається. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року я входив до деяких антидержавних гуртків. Я брав участь в організації перших масових мітингів у Києві. Тоді ще ніхто не знав, чим закінчиться перестройка, чи то перестрілкою, чи то пересадкою. Але в другій половині вісімдесятих репресивний апарат працював вже вкрай погано. Були бійки з міліцією значно менш жорсткі, ніж в дев'яностих. Мене пару разів садовили на п'ятнадцять діб, оце і все. Тим не менше, я зі здивуванням бачив, як багато хто ламався навіть після п'ятнадцятидобового ув'язнення, після двох-трьох бесід зі співробітниками ка ге бе.
Ну пойдемте, пойдемте. Пойдемте. Пойдемте, что вы как это?
Я никуда не пойду.
Ну вы такой смелый, это, давайте.
Я ничего не нарушаю.
Вы так думаете? Ну хватит, я сказал. Откройте ворота. Сейчас мы его загоним сюда. Саша, ну подопри сюда.
Я никуда не пойду.
Да пойдем.
Я никуда не пойду.
Ну что за детский сад?
Что случилось?
Спокойно. Еще ничего.
Ну так что?
Ну пойдемте выясним.
Ничего никуда не пойду.
Вы что, не поняли?
Справа в тому, що людині важко витримувати постійний тиск, навіть невеликий. п'ятнадцять хвилин кожен здатен бути героєм, але мало хто здатен гідно боротися зі страхом п'ятнадцять місяців. Невелика, але довга небезпека ламає людей. Ніхто не вірив, що Радянський Союз може розвалитися просто, без війни, революції, масштабних соціальних потрясінь. Тому я зі своїми товаришами створював бойові організації, які могли б ефективно діяти в умовах розрухи.
На честь нашої організації, її бувших і майбутніх перемог. Слава нації!
Ніхто не очікував, що попереду в нас роки стабільності. Ми готувалися плисти в бурхливому морі, а довелося брести по болоту. І в терміновому порядку переробляти щогли на мокроступи.
В дев'яносто першому році мешканці Придністров'я проголосили окрему від Молдавії республіку. Верховна Рада Придністров'я звернулася до українського керівництва з проханням приєднати Придністров'я до України. Наступного року молдовська армія і поліція за підтримки румунських військових радників спробувала подолати придністровців воєнним шляхом. Війна тривала кілька місяців. Мені довелося організувати і очолити українських добровольців на захист Придністров'я. Українці тримали позиції в районі Кошниці і в Дубосарах. Вони проявили себе як один з найбільш боєздатних і дисциплінованих підрозділів в цій війні. Потім було багато воєнних походів, безліч страйків, акцій громадянської непокори, віршів і пісень.
Малювали тридцятиметрову карту перед вікнами чиновників Міністерства закордонних справ для того, щоб вони кожен день бачили в свої вікна те, за що вони мають боротися. Ми вимагаємо, щоб в кожному населеному пункті Придністров'я була виборча дільниця. Ми не будемо вважати вибори легітимними до тих пір, поки придністровці всі не матимуть можливості проголосувати. Україна – це країна-гарант по всім домовленостям. На жаль, сьогодні ми, як завжди, бачили, що е, Ющенко і ті люди, яких він сюди прислав, підтримували молдавсько-румунську воєнщину, і е, їм наплювати на інтереси українців Придністров'я.
Всі мої конкуренти на виборах є представниками бюрократичної верхівки. Вони входять до номенклатури. Бюрократичні угруповання борються між собою за владу. Кожне з цих угруповань називає себе то опозицією, то владою, то знову опозицією і так далі. Але врятувати Україну може тільки людина з вулиці. Так завжди буває. Коли Бог захотів врятувати світ, він воплотився не в начальника, а в тесляра. Коли потрібно було рятувати Францію, прийшла Жанна Дарк. Не з номенклатури, не з начальства, не з аристократії. Вона була селянка. Наполеон ледь не жебракував перед тим, як очолити одну з революційних армій. Сталін не був бюрократом перед тим, як стати генеральним секретарем. Як на мене, сьогодні Україні не потрібен президент, їй потрібен вождь, тому що час зробити ривок. Поступовий, стабільний розвиток дозволить нам за основними економічними показниками наздогнати Румунію років через п'ятдесят. Але ми гідні більшого. Я ніколи не був чиновником, проте всі свої сили я віддавав величі і славі нашого народу.